Майдан гідності триває. Люди прагнуть нових облич у владі. Про це на зустрічі з підприємцями Івано-Франківська заявив мер Львова Андрій Садовий. Каже, основою основ є місцеве самоврядування. Сильні міста – сильна країна. Тож разом зі своєю партією «Самопоміч» переконав вже чимало молодих і, головне, чесних людей іти в політику.
Дуже часто я переконую людей балотуватися. Я переконав 21 кандидата, класні люди, освічені, виховані. Вони не думали йти в політику. Але я їх переконав, тому що сьогодні важливо, щоб в політиці були нові обличчя, щоб були люди, які самі себе зробили, які не будуть нас з вами продавати.
Підприємців цікавило чимало запитань, та найголовніше, коли стабілізується ситуація в Україні, аби бізнес міг просто спокійно працювати.
Бізнес-середовище, воно потребує спокою, так? Тобто люди, ну, сьогодні найбільше, що турбує людей, найбільше то, що ми встаємо, тобто ми хочемо зрозуміти, куди ми повинні інвестувати, куди ми повинні рухатися з точки зору бізнесу, а це все, ну, на жаль, залежить від загальнополітичної ситуації.
Садовий переконаний, ситуація стабілізується і Україна таки буде єдиною. Щоправда, все залежить від політиків та їхніх дій. Тому після президентських виборів мер Львова бачить доцільним проведення парламентських перегонів. Однак люди не повинні наступати на ті ж граблі, адже досі обирали депутатів, які згодом ставали маклерами та грабували своїх виборців. Тому зараз потрібні нові незалежні молоді люди, які не інфіковані бацилою комунізму, тому готові до непопулярних реформ. Таким Садовий бачить івано-франківця Миколу Гавриляка.
Чинник номер один – це інтуїція. Так от. От ти спілкуєшся з людиною, так? І ти бачиш, можна з нею мати справу чи не можна мати справу. Я з Миколою готовий мати серйозні справи, тому що я переконаний, що це є цей політик, який сам себе робить, і він дуже багато зможе зробити для вашого міста.
На керівних посадах у Львівській міськраді, відзначив Садовий, працюють 25-річні молоді люди, адже має своє золоте правило набору кадрів. Краще кілька місяців непрофесіоналізму, ніж усе життя деструкції.